Друзі, сьогодні така доволі тема комусь цікава, комусь корисна в тому числі. З приводу розкладиків, порядку розкладів, які ми робимо, які я точніше для вас роблю індивідуально. Тож, як це відбувається, да? От вам цікаво просто, що багато хто або пише, або навіть набирає мені, щоб просто розпитати, дізнатись, як це відбувається. Так, дуже шумно. У мене тут домальована вже одна із картин мною особисто, тож можете помилуватися. Напишіть, до речі, в коментарях, чи подобається вам ця картина. Ось така вона річечка є, і будиночок гарненький такий. Кольори дуже гарні, правда? І так, дивіться, коли ми, от ви написали мені, да, що ви хочете індивідуально подивитись. Перш за все, я роблю діагностику. Коли ви пишете чи кажете мені, от мені там одна екстрасенс, чи відьма, чи будь-хто там сказала, що мені потрібна чистка, що от вона так вирішила. Тож я вам скажу так, я роблю спочатку діагностику, а чи потрібна вам чистка, вже вирішую я, раз ви звернулись до мене. На основанні того, що хтось сказав, я не роблю чистку. І ну, зазвичай виявляється, що так, більшості потрібна чистка, але не завжди. Діагностика, ось це перше, чим я щодо вас я зроблю, да, продіагностувати вашу ситуацію. У когось продіагностувати саму людину, тобто вас по здоров'ю, або, можливо, когось. Що які потрібні дані? Фото, дата народження. Ну, фото зрозуміло, я дивлюсь не лише по таро, я дивлюсь екстрасенсорно і по фото. Зчитую також інформацію, да, по енергетиці людини. Дата народження. Ну, я розумію, що дехто із, там, ну, я їх навіть конкурентами не назову, дехто із, навірно, скажімо так, все ж таки шарлатанів можуть цю інформацію використати, коли хтось буде звертатись, вони вже будуть знати, що казати, да, що їм потрібно. Але все ж таки я Вирішила, це свідоме моє рішення, все ж таки проговорити, щоб заощадити свій і ваш час. Тобто кожного разу, коли ви дзвоните, я все це проговорюю по 100 раз, ну, по суті, одне й те саме. Да? Так, я могла б записати текстом, що от так, ну це дуже було б так, трафареточно, знаєте, я сама так не люблю, тож вирішила записати про це відео. І так, перш за все, діагностика. Можливо, вам просто дізнатися щось треба за вашу ситуацію, що у стосунках, да, наприклад, або як розвиватимуться стосунки, перспективи цих стосунків, або що коїться на роботі взагалі-то, по факту, да, по суті, бо от я не розумію, да, щось робиться, хтось якийсь чи заговор, щось проти мене там, да, хтось так відчуває, і не розуміє, що це. Тобто можна продивитися таку ситуацію. Із-за чого почались там якісь неприємності, почалось там, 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 на всіх фронтах. Тобто дивимось, діагностуємо ситуацію. Як ми діагностуємо, як я її діагностую? Дві-три колоди зазвичай я беру на одній, на другій, на третій. І якщо важка ситуація, беру воскові свічки і відливаємо на віск ситуацію також. Тож так, ну це не чистка, варто відрізняти. Тобто чистка окремо також робиться віском, але там геть інші енергетичні включаються сили, енергії, таке інше. Значить так, да, енергетичні енергії. Ну, <laughs> вибачайте, це я вже в поток увійшла, щоб вам все донести, так у мене виходить, да, що все є енергія, да, і ми самі енергія, згустки енергії, да, і навколо нас, і гроші – це енергія, і стосунки – це енергія. Все на цьому базується, як не крути. І причому я скажу вам більше, і живі істоти – це енергія, і неживі істоти – це також енергія. Так, пасивна більш, так, там, ну це окремою темою десь треба, так. Так, з приводу оплати. Зараз вона нестабільна. З-за того, що збільшилась цінова політика, да, на 200%, ось продуктовий кошик і таке інше, буде підвищення ціни оплати. Буде. Зараз вона ще більш-менш так стабільна.
Ну, скажу так, це ще будемо в грівнах, да, говорити. В грівнах, якщо говорити, це від десь 1500. Ну, це саме таке одне питання і одна людина, да? Не стосунки, бо стосунки — це вже дві людини ми розглядаємо. <clears throat> Що стосується тих даних, які ви мені надаєте, число, дата народження, якщо ви на когось і ви не знаєте, наприклад, рік народження, це не страшно, не так, що ну, бажано знати принаймні число і місяць. Хоча зазвичай я навіть сама як відчуваю по відчуттях, по енергіях, якого знаку зодіака людина, але не завжди. Ну, буває досить часто, скажу так. Далі, де ви проживаєте, місто? Це важливо, але ще важливіше, де ви народилися. Місто або область. Так? Якщо село, не треба там вказувати прям досконально, ось точка, якої нема, наприклад, на карті, геть маленьке село, не обов'язково. Головне область, принаймні. Для чого це треба? Я поясню вам. Ну, я не скажу, що всі так екстрасенси відчувають, але я відчуваю, якщо ви в місті або в якійсь області України, я відчую вас енергетично краще. Я ще раз повторюю, я не знаю, як інші екстрасенси. Я відчуваю. Я навіть притягую тих, хто, от, коли я подорожую, я їду в таке місто і мені пишуть звідти. Я не знаю, як це працює. Ви можете написати, що або сказати, це Google так підтягує. Може, і Google підтягує. Але я їжджу, і мені пишуть, звертаються ті, хто в тій місцевості живе. Ну, може, це і Google, але я думаю, що і енергетично, і я так відчуваю, і притягую якби людей. Так от. Добре, ви зрозуміли, яка мені інформація від вас потрібна. Ну і, звісно ж, фото. По фото я також вмію зчитувати енергетично людей. З приводу зниклих, так, звертайтесь, пишіть, чим зможу, допоможу. Звісно ж, там геть інші розцінки, там чисто Я на свій розгляд, наскільки мені вдалося дійсно допомогти, от, буквально мінімально. Понятно, що там менша сума, гораздо, чим я озвучила тощо. От. Особливо, якщо ви вперше там звертаєтесь. От. Якщо в полоні, ви знаєте, також ми підсилюємо енергетично, ми притягуємо звістки, ну, краще, хай хороші, да, будуть, повернення людини. Все це, ну, це на все це треба енергію, на все це треба енергетичні сили. Тож так, що сьогодні ще? Сьогодні ще, мабуть, розкладик буде на те, що вам дадуть таро розклади. Байдуже, чи ви дивитесь у мене, чи ви самі вирішили зайнятися. Да? Подивимось, що вам дадуть таро розклади, оці всі магічно-екстрасенсорні діагностики, перегляди. Да? Так, давайте скоротимо. Загальний буде тут розкладик, просто подивимось експрес таким розкладом. І колода в мене минулого життя колода, називається вона так. Що саме вам дадуть ці розклади? Чим саме вам можуть допомогти? Дивіться, карта називається Фобіас, фобії. Найголовніше, допоможе побороти страхи, свої фобії, якісь тригери, да, те, що вас тригерить. Причому тягнеться це навіть не лише з цього життя, а ще і з минулого. Не знаю, у мене навіть голос сів чомусь. Чому, не знаю. Дивіться, показують, що у вас така якась кров, знаєте, гаряча. Можливо, у вас ваші пращури були греко-романських яких-то, да, кровей, звідти іспанська кров, греко-романська, щось таке, або хто-то в сім'ї, хто-то з сім'ї, можливо, партнер ваш, да? Ну, хтось має таку кров цікаву, гарячу.
Причому тут творчість, якісь літературні таланти. Получається, що вам дадуть розширення свідомості вашої. Да, якось ви навчитеся з людьми розмовляти правильно, як то корисно для вас. Да, що вам ще дадуть ці розклади? Love life. Життя, яке з коханням, да? Не пусте таке життя без кохання, да? А є й таке, знаєте, є ж у когось є життя без кохання, є пусте життя, скажімо так. Допоможе боротися, відстоювати свої волі та свободи. Ну, це українцям взагалі актуально на сьогодні. Бороти ворогів. Тут карта Фаза називається, батько. Знаєте, в кого вже батько чи батьки в інших світах, навіть допоможе якось знайти, ну, не те, що спільну мову, а відповіді на свої питання, які ви вважали, що вже ви не знайдете з того, що батьків немає. Ну, добре, а якщо жива людина, батько, да, наприклад, ваш. Якщо живий батько чи обоє, можливо, не могли знайти якось спільної мови, порозумітися. Ви не розуміли батьків, вони не розуміли вас. Да? Так от краще допоможуть знайти спільну мову. І також якісь передадуть вони вам свій досвід. Ну так, тут про це також трис дерева, як символ роду, символ знань. Да? Transportation. До того ж, це якось дозволить вам подорожувати і набиратись також досвіду у мандрівках, у подорожах. Food and hunger. Ну, я не знаю, як це може бути пов'язане, але тут кулінарія, приготування їжі. У когось <laughs> навіть відкриється такий талант. Можливо, карти от скажуть, от хто дивиться, ви Ви знаєте взагалі, що ви можете дуже гарно готувати? Можливо, у міру того, що хтось готує вам, або ви готову вже їжу, да, купуєте, ви й не знаєте, що ви могли б гарно готувати. Можливо, варто спробувати, скажіть. Ну, якісь глибини, знаєте, ви можете досягти яких-то глибин таких. Це про свідомість. Це, я не думаю, що хтось пірнатиме у глибини океану. Це про свідомість. Так, дивіться, тут показують, так як і Ейша, також Азія показана, що ви можете подорожувати у часі навіть, у часі, у просторі, завдяки цим розкладам. Ну, скажіть, дуже схоже на змінену свідомість, а хтось навіть може народити дитинку. І кращий взаємозв'язок, у кого вже є діти, і ви, ну, вже певні, що не будете більше народжувати, ви кращий взаємозв'язок зі своїми дітьми можете завдяки розкладам знайти. Ну, тут, розумієте, тут як ініціація, знаєте, тут як Верховна Жриця виходить. Потужна інтуїція у вас також може розвиватись. Інтуїція. Да. Тож, дивіться, вам вирішувати, чи потрібні вам ці розкладики, чи взагалі ці магічні ритуали і все таке інше. Ну, тут показано, що набагато глибша ви станете людина, персона, да, скажімо так. І це лише тільки наповнить вас. Ви замітили, що жодної такої негативної якої-то карти не випало, що там щось вам це буде шкодити чомусь, лише тільки позитивні доволі такі. Ну, ось так, коротенько про головне, так, про те, як відбувається розклад, діагностика, да, на таро, що які інструменти я використовую. І не лише, до речі, карти Таро, і віск, воскові свічки, а ще й окремий канал, до речі, є на каву, ворожіння на кавовій гущі, також на камінцях ворожіння. До речі, скоро буде на каналі ворожіння на камінцях. Ось можете подивитись. Ну, це лише частина камінців, які у мене є.
на яких я також ворожу. Да? Кожен камінець енергетично має свій енергетичний заряд і працює також і на відстані, тобто передає вам свою енергію. Тож пишіть, мої любі, коментуйте, пропонуйте, до речі, теми на канал, на які будемо дивитись. Тут ви можете дивитись відео в безоплатному, скажімо так, варіанті. Тут єдине, що ваша подяка у коментар і лайк, да, відео, якщо подобається, будуть лише допомагати розвивати канал. І я вам дякую за вашу увагу. До скорих нових зустрічей!